<clears throat> Ми оце, короче, чуть-чуть стали помічати одну таку тенденцію. Ну, коли ми, допустим, хочемо щось, якусь фігню, короче, ну, опублікувати там якусь картинку, вообще таку, ну, смішну картинку, типа, чуть-чуть з надписом дурним якимось там. От тоді на ній там, ну, короче, і лайків, і переглядів багато, короче. А коли щось своє, от хочеш донести людині якусь свою істину, короче, типа правду. Ну, короче, Facebook не пропускає там, ну, переглядів вообще мало, короче. Лайків теж мало. Люди звикли просто, ну, жити в оцій ілюзії, як то кажуть, їм виставляють оцю фігню всяку, короче, вони радіють там, о, вони люблять, ну, дивитись, коли там, ну, зараз зробили, навіть інтернет це зробили тупо як сказати, ну, смерть в інтернеті це для нас звично. Ми дивимося шоу, наче, коли людей вбивають в інтернеті. Ну, от відео, да, дивимося ми на реальних событиях відео, війни, короче, і нам інтересно, так ми ж дивимося, короче, і ми в душі такі: ох, як інтересно, короче, ну, зло дивиться. От. Ну, от і зараз світом править оце зло. І чим більше ви дивитеся це всякої цієї гадості, тим більше ви втягуєтесь в це зло. Ви потім вам його ще більше і показують, цього зла. Ну, хорошого вам менше показують, всякої ерунди вам більше <laughs> показують, короче. Ну, а ви втягуєтесь в все, і для вас це норма. І в житті у вас тоді починається творитись хто зна що, тому що у вас думки тільки про негатив, про цей. І починається, короче, всяка ерунда. Як може бути негатив, або він є, ну як от, допустим, або його немає. Якщо є негатив в якійсь картинці чи в відео, він уже негативний. Оце відео чи картинка, правильно? Ну. І ви звикли просто наповнятися цим негативом. А те, що, допустим, вам хтось, ну, не тільки я там хочу щось сказати, а ще хтось там хоче сказати, чи якась картинка, чи там просто побажали там доброго ранку картинку. Ви просто таке вже, ну, ви пролистуєте його, тому що вам треба екшен оцей, короче, оце ужасы оці, короче, вам треба. Ви звикли в душі страдати, читати тільки такі публікації, де про страдання, ой, як погано, і ви що цим, ну, живете, переживаєте це. Ну, для вас це звичніше, чим Ну, допустим, якщо людина вам <laughs> десь зустрінеться, що людина там: "Ой, як у мене хорошо", туди-сюди. Більшість людей, ну, я не кажу саме про тих, хто мене дивиться, тому що це відео попадеться тільки тим людям, напевно, які позитивно налаштовані. Ну, от людині, допустим, яка скаже, що як хорошо, там, ну, покаже там життя своє якесь там, ну, типа, що в неї все хорошо. Та її ж просто заплюють, заклюють в цьому інтернеті і все. І будуть проклинати мовчки. <laughs> І обходить, тільки будуть бачити її відео і обходитимуть стороною. Так що, ну, зараз по землі ходить, як то кажуть, оце зло. І ви непомітно в нього втягуєтесь, коли дивитесь цю всяку гадость, оцю всяку нечисть, коротше. Ну, це так. Я просто вам сказав свою точку зору. Я не дивлюсь вообще якусь гадость, коротше. Ну, таке.